Яким командам треба навчити собачку для того, щоб прогулянка з собакою була комфортна? Перше – це реакція на її ім'я. Наприклад, ми кажемо ім'я собачки, вона повертає голову на нас і дивиться. А друга – це команда, наприклад, «чекай». Коли собачка десь іде попереду нас, ми їй кажемо «чекай», і вона зупиняється і чекає, поки ми до неї приїдемо. Третя команда – це побутове поруч. І четверта команда – це кажемо «іди сюди до мене», і собачка приходить до нас. Всі ці команди – це не є настройками за замовчуванням у собачок. Всю цю поведінку треба вчити окремо та заохочувати. Привчення ми починаємо спочатку вдома чи в більш простих умовах і поступово переносимо на вулицю. Так, звісно, ми гуляємо з цуциком кожен день, тому ми маємо вчити ці команди і на вулиці. Але на вулиці ми враховуємо, що собаці набагато складніше цю команду виконати. Тому ми робимо це більш короткий час, використовуємо більш активне смачні ласощі, використовуємо активне наведення та ніколи не кажемо команду в той момент, коли собака не може нас послухати. А якщо ми вже сказали команду, то ми домагаємось її виконання, щоб не було такої ситуації, що вдома нас собачка чує, а на вулиці ігнорує.